Доброго ранку. Теж хочу привітати з вами, дорогі брати і сестри. І дійсно, як в псалмі ми співали, да, то велика подяка, подяка Богові, що ми можемо таку радість, маємо можливість Господа кожного ранку пробуджуватись, славити Його і бачити всі Його діла в нашому житті. Я дуже дякую сестричці Лесі за представлення, що представила мене. Знаєте, сьогодні така важлива для мене теж подія. Хочу з вами поділитись перед нашими роздумами. Зараз я в дорозі, так що перепрошую, що, можливо, десь незручності якісь, але в дорозі я їду зустрічати свою родину, своїх дівчат, дружину, доньок, вони повертаються за кордону. То ось так. Ну, слава Богу за те, що Бог об'єднує нас, об'єднує молитвою, і те, що ми маємо таку можливість збиратись разом з вами для того, щоб е, досліджувати Слово Його, щоб Його настанови з самого рання, е, ранку, щоб вони, знаєте, якби служили і, і давали м, слова надії для того, що розуміння того, що Господь поряд з нами, що Він нас не полишає. І хочу, щоб ми на початку наших роздумів з вами е, зачитали псалом, він невеличкий, сто одинадцятий псалом. Я попрошу когось з вас, братики, сестрички, я попрошу з вас, щоб хтось з вас зачитав. Псалом сто одинадцятий.
Я могу прочитать. Аллилуйя! Блажен муж, боящийся Господа и крепко любящий заповеди Его. Сильно будет на земле семя Его, род правых благословится. Обилие и богатство в доме Его, и правда Его пребывает вовек. Во тьме восходит свет правых, правым. Благ он и милосерд, и праведен, добр человек милует и взаймы дает. Он даст твердость словам своим на суде. Он вовек не поколебится, и вечной памяти будет праведник. Не боится худой молвы сердце его, твердо уповая, уповая на Господа, утверждено сердце его. Он не боится, когда посмотрит на врагов своих. Он расточил, раздал нищим. Правда его пребывает вовек. Рог его вознесется в славе. Нечестивый увидит это и будет досадовать, заскрежещет зубами своими и истает. Желание нечестивых погибнет.
Дякую, дякую вам. Е, братики і сестрички, хотіла, щоб ми на початку з вами звернули увагу на слова, да, перший вірш, про що він нам каже? Написано: блаженна людина, яка боїться Господа, і заповіді його будуть їй вельми до вподоби. І знаєте, коли ми досліджуємо ці слова, ми розуміємо, що людина, яка дійсно боїться Господа, вона блаженна. Вона має всі привілегії неба в своєму житті. І знаєте, для того, щоб заповіді Божі е, можна виконувати, да, якби намагатися все, але, але блаженна людина – це та дійсно, яка виконує Господа, за, Господні заповіді, і коли їй ці заповіді до вподоби. І ця людина названа в Слові Божому як блаженна людина. І ми маємо велику перевагу, як народ Божий, яких Бог називає, що ми блаженні люди. І другий вірш нам розповідає, каже, що сильне буде на землі його потомство, да? Рід праведних буде благословений. Якщо ми зануримося в історію будь-якої людини, да, якщо дослідити, і ми бачимо з вами, що е, той рід, е, який був послушний Богу, е, то слідкуючи за його родовідом, да, ми бачимо, що е, вони мали благословіння від Господа і мали великі благословення. Написано в третьому вірші далі, що слава і багатство в її домі, і її праведність продовжують на віки віків. Слава і багатство в її домі. Е, хочу, знаєте, якби запитати, а завжди, завжди багатство може перебувати серед народу Божого, у дітей Божих? Завжди багатство може бути матеріальне. Не завжди, да? Ви зі мною, думаю, погодитесь. Але тут Слово Боже каже, що тут не лише мається на увазі багатство е, матеріальне, але і це Господь враховує, бо Він каже, що хліб і вода завжди у нас будуть на столі нашому, да? Що е, праведник ніколи не буде полишений, його діти не будуть просити милостиню. Слава нашому Господу за це.
І четвертий, давайте глянемо далі, що далі нам Слово Боже розповідає. Четвертий вірш нам розповідає, що для праведних засяяло світло в темряві. Він милосердний, щедрий і праведний. Для праведних засяяло світло в темряві. Друзі, я думаю, якщо кожен з вас пригадає своє життя, і кожен із вас в певний час в своєму житті перебував в темряві, да, якихось обставин, подій в своєму житті, яких життєвих викликів в нашому житті. Але ж, проходячи ці шляхи, ми бачимо, що в кінці, знаєте, кажуть, в кінці тунелю, да, ми бачимо завжди Господа, те сяйво, Господь дає нам це сяйво, світло визволення від гріха, визволення від тих проблем, викликів життєвих, які часто у нас бувають в нашому житті, особливо, знаєте, в цей час, коли зараз у нас іде війна, і великі виклики перед народом Божим, виклики перед сім'ями, які розлучаються на деякий час задля збереження життя дітей. Написано далі, що добра людина, та, яка щедра і позичає, буде вести свої діла в справедливості. Добра людина, та, яка щедра і позичає. Хочу спитати у вас, а щедра людина, друзі, як ви вважаєте, може бути доброю людиною, щедра? Добра людина, вона написана щедра, да? І вона позичає. А щедра людина завжди вона буде доброю? Я думаю, що ви теж погодитесь з моєю думкою, да? Що людина може бути щедрою, вона може позичати гроші чи будь-що інше, да? В чому вона чим може послужити, да? Позичити, але вона не завжди може бути доброю людиною. Але написано, що праведна людина – це добра людина. Господь каже, добра людина. І ця людина буде, написано, вести свої діла справедливості. Вона в своїх обставинах, в своєму житті завжди керується Божою справедливістю. І Дух Святий нам дає на це відкриття свої настанови. Написано, що не похитнеться вона повік. У вічній пам'яті буде праведний. Добра людина не похитнеться повік. У вічній пам'яті буде праведний. Зараз, друзі, ми бачимо, як Багато людей, да, намагаються десь здобути свою славу, да, залишити на цій землі. Хтось шукає збагачення, але добра людина, вона багатіє добрими ділами. І написано, що ця людина, вона не похитнеться, вона повік. І у вічній пам'яті буде праведний. Давай пригадаємо з вами, ем, про кого ми більше, е, якби знаєте, спогади про людей, коли ми е, маємо в пам'яті своїй е, будь-які історії, чи то ми зі Слова Божого читаємо, да? Нам ми завжди пам'ятаємо, найбільш так запам'ятовуються люди, які робили за своє життя добрі справи, які були щедрими, які мали чисту совість, добру совість, були доброю людиною. Не похитнеться вона повік і у вічні праведний. Ну, дійсно так, тому що праведні люди, вони наслідують Царство Боже, і там пам'ять, вона не зітреться, да, як у нас тут, на жаль, на грішній землі люди вмирають, історія забувається, пам'ять слабшає. За праведника буде пам'ять назавжди. Написано далі, сьомий вірш, написано, що поганий чутки, добра людина, тобто поганий чутки, він не побоїться. Його серце готове покладатися на Господа. Я думаю, що також кожен із вас в своєму житті не боявся якось, знаєте, ми різні думки чули слова, можливо, хтось в свою сторону даже, можливо, чув якісь прокльони. Хтось, можливо, чув, що, ну, загрози, даже на та ж війна, та, яка зараз у нас іде. Але написано, що праведник, він не злякається, його серце непохитне. Він уповає на свого Господа, бо він знав в своєму житті, в своєму досвідах життєвих, він бачив і знає, що Господь поруч, Господь люблячий, і Господь обіцяв провести кожного з нас по цьому житті. І головне для нас, да, як написано, його серце готове покладатися на Господа. Я думаю, також ви, якщо пригадаєте своє життя і ті досвіди, які у вас були, коли ви покладалися на Господа, кожен із вас пригадає, що в ітогі, да, ви бачили в цьому, коли ви покладалися на Господа, велике благословення і спасіння Господнє.
Непохитне серце воно і не злякається, хоч і побачить своїх ворогів. Я пригадую одного брата, який розповідав історію свою. Вона мені так запам'яталась, вона, можливо, знаєте, не дуже е, з яскравого боку такого його життя стосується, але він з таким запалом розповідав, і він розказує, коли він прийшов до Господа Бога, примирився з ним, то, каже, його шлях, а до цього його був шлях дуже по наклону, як кажуть, вниз ішов. І, каже, одного разу в його були дуже неприємні стосунки з внутрішніми органами правопорядку. Ви розумієте, да? Тобто з поліцією. І він каже, що дуже недобрі були стосунки з ними, конфлікти, так сказати, але він каже, що те грішне життя він полишив, але залишились, знаєте, історія, вона пишеться. І та історія, яка була записана в його кримінальних ділах, <laughs> вона ж залишилась. Каже, одного разу він працював, каже, в одному місці, і, каже, пішов на підроботку, і так, так сложились там обставини, що були нечесні люди. А він уже віруючий, їх було двоє, двоє віруючих, вони виконували свою роботу, а там ще працювала бригада, та бригада була світські люди. І каже, що вони входили останніми після роботи, та бригада трошки раніше. І, каже, пропали, на другий день приїжджає хазяєва цього будинку, де робили ремонт, приїжджає хазяєва і кажуть, ми вас, ми на вас пишемо заяву, якщо ви не повертаєте нам інструмент. Інструмент фірми Bosch, там набор був, каже, сильно дорогий був. Каже, якщо ви не повернете, ну це ви вкрали, то ми пишемо заяву. Він каже, ми не крали, каже, зрозумійте, ми віруючі люди, ми ж не займаємось таким. Ну, каже, написали, але ж на цьому ще не завершилось діло. І каже, час іде, нам іти тим же ж вечором ідуть вони далі працювати, довершувати ту роботу. І каже, тут приїжджають, каже, міліція. Поліція приїжджає. Каже, коли їхні погляди пересіклися, вони друг друга пригадали ті минулі часи. І каже, я так боявся виходити додому. Каже, вони на Ну, УАЗику приїхали, каже, боявся після роботи йти додому, бо я боявся, що вони мене очікують там, чекають. І каже, в мене пам'ять про них залишилась дуже недобра, тому що багато чого з ними пережив, в плані, як, знаєте, як нам там е, допити йдуть, да? І ці спогади були дуже неприємні. І каже, ми помолились. Каже, з товаришем, з яким були, каже, давай помолимось, бо я так не піду. Помолились, каже, виходимо, каже товаришу, іди подивись, чи нема там нікого. Вийшов, каже, нема. Каже, ми пішли додому. І каже, на другий день е- цей роботодатель каже їм, давайте, він теж віруючий, і каже, знаєте що, що зробіть? Підіть в міліцію, каже, і теж напишіть якби заяву на те, що вас злословлять, що ви ж не крали, чому так вони поступають? І каже, ми ж так, каже, ми не знаємо, чи це правильно було, неправильно, але, каже, ми з вірою, з вірою в Бога пішли, і каже, тільки двері відкриваються, заходимо, стучимо в двері, двері, і каже, відкриваємо двері, і каже, перше слово, його він по ім'ю називає, каже, о, каже, ти сам прийшов, ну давай, каже, розказуй, як і що ви там виносили. А він йому каже, я вже ж інший, я прийшов до Бога, я цим не займаюся, тим, що чим раніше займався. Він каже, та ну що ти там розказуєш, знаємо ми вас, віруючих, давай, сідай і пиши, що ви там, як там виносили, куди діли. І каже, довго, довго вони просиділи майже більше, ніж півдня, але, каже, він сидів і молився. І каже, Боже, я ж ішов з тобою, я ж по твоєму якби руководству йшов, да? Я ж покладаючись на тебе, що ти поруч, допоможи, визволи мене відсюди, звідсіля. І каже, я сидів, сидів, потім підходжу, і каже, стучу в двері, помолився на початку, і каже, відкриває двері, той каже, наче перемінився, каже, ну, до нього звертається по ім'ю, по імені, да, і каже, ви, ти дійсно це не робив? Він каже, ні. Каже, ну добре, ідіть додому. І от дійсно, воно, знаєте, це непохитне серце, воно не злякається, воно не злякається і побачить всіх своїх, той, хто проти них повстає. Той, хто проти них повстає, занепалими їх побачить. Написано далі, він розсіяв, роздав бідним, його правда перебуває на віки віків, його сила підіймається в славі.
Він розсіяв і роздав бідним, і його правда перебуває на віки віків, і його сила підіймається в славі. Друзі, кожен, кожна добра людина, і ми з вами теж покликані для того, щоб ділитись з бідними людьми. Коли в нас щось є, ми повинні з вами ділитися. Ми повинні з вами проявляти любов, турботу про інших. І правда з нами тоді буде перебувати повік. Історія, вона не зітре наші добрі імена. І, як написано, що наша слава, вона підніметься в Ісусі Христі. А це, знаєте, саме велика радість і благословіння бути в пошані у свого Господа, коли Бог добрими, люблячими очима поглядає на тебе і каже: прийди, заходь до мене, син мій. Далі написано: грішник побачить і спалахне гнівом, заскрегоче своїми зубами, і його не стане. Бажання грішників загине. Кожен грішник, як написано, пам'ятаєте ви слова, да, що Ісус Христос теж казав, казав, що е, кожне око побачить ті, що проткнули Його, да, побачать, коли Він буде во славі своїй йти. І кожний грішник, який складає проти нас якісь козні, він побачить те, що як Бог нас від цього захищає, як Бог нас від цього визволяє. І їхнє бажання, як написано, воно загине. Ми також зараз бачимо, да, коли імперії намагаються встановити свою владу, да, свою славу. Я не буду зараз називати інших імен, але написано, що їхнє бажання, бажання загине. Ми знаємо, що трапилося, да, друзі, ми знаємо, що в Одесі трапилося. Знаємо, що е, ракети пролетіли і по храмові. І це зло, велике зло, тому що, як не є, там люди збираються віруючі, які там не є патріархат, але я вірю в те, що є там щирі люди, які шукають Господа. Я не хочу когось виправдовувати, да, але, але є там щирі люди, які шукають Господа. І коли туди задають удару, намагаючись зруйнувати віру людей, життя людей, Це велике зло. І написано, що бажання грішників, воно загине. І вони побачать, побачать і будуть скреготати своїми зубами спасіння Господнє праведників, як Бог їх захищає. Друзі, я хотів би десь е, висновки деякі зачитати, які ми б могли сьогодні побачити з цього вірша, сто одинадцятого псалма. Е, могутній, хвалебний псалом. Він дає нам розуміння про Божі справи, про Божий захист, да, та про праведність, про яку він наголошує людям, і які має благословіння праведна людина. Мир в серці. Бог називає нас добрими людьми, таких людей. І наше сьогоднішнє дослідження, воно проливає таке, знаєте, світло на розуміння і сенсу значення безцінної частини Святого Письма. І цього псалма, сто одинадцятого псалма. І тексти цього псалму, вони наголошують на важливості покликання серця до Бога, довіри Йому, довіри Його правилам. Цей псалом, він дуже чудовий псалом. Якщо, коли ви сьогодні буде час у вас вільний, перечитайте його. Е, намагайтесь його дослідити з відкритим серцем. Помоліться, щоб Дух Святий відкрив вам, відкрив ті великі глибини істини, які закладені в цих віршах. Цей псалом, він запрошує нас споглядати на велич Бога та на його діла. І він, ми читали на початку, да, він розпочинався з чого? Він розпочинався з того, що він славив Господа. І славив Господа, і стверджував, що ті, хто бояться Бога, знайдуть розум, будуть мудрими. Да? І написано, що ті люди бояться Господа. Але який це страх? Який страх до Бога? Це не той страх, щоб, знаєте, боятися як якогось ворога свого, а це страх Господній, який ми виражаємо в любові, в пошані, в послуху до Нього.
Цей псалом показував нам, як він вихваляє Бога за його великі справи у створенні, да, і викупленні, в спасінні людей. Він також там показує, як підкреслює його завіт зі своїм народом і показує, що Бог вірний упродовж всіх поколінь, всіх поколінь народа Божого. І одне, знаєте, хотілося таке окремити, одне центральне таке послання у цьому псалмі, воно показує нам важливість, важливість довіряти нашому Господу, довіряти Його Божим правилам. І в цьому псалмі псалмопевець він проголошує, що вони, ці істини, вони коштовні, да, за золото чи мед, багато кажучи про їхню перетворчу силу в нашому житті. Коли Бог працює в нашому житті, Він змінює наше життя. Коли ми довіряємо Божим шляхам і вірно дотримуємося їм, ми приєднуємося до Божої мудрості. І ми маємо тоді нагоду відчувати справжнє таке задоволення, да, маючи божественну мудрість, радість в житті, не звертаючи, ну, будь на ті всі які події, які відбуваються навколо нас. Господь каже, обгортає нас своїми долонями, каже, не бійся, я поруч, я тебе доведу до тої обітниці, куди ти намагаєшся йти. Я з тобою поруч. І цей псалом, він для нас нагадує про доброту, про вірність і про велич нашого Небесного Батька.
Так, дуже дякуємо вам, Віталій, за такі чудові слова, за такі чудові настанови для нас. Дійсно, псалом дуже насичений благословіннями, обітницями для нас в цей нелегкий час, в цих нелегких обставинах війни. Інколи нам страшно, інколи ми не розуміємо, <clears throat> можливо, Бога, але у цьому псалмі ми можемо як ніколи побачити, наскільки він справедливий, милостивий і вірний для тих, хто виконує його заповіді і завжди підтримує міцні взаємовідносини з ним. Зараз е, я би вас попросила помолитись за нас е, в силу цих слів, і будемо закінчувати нашу молитву.
Я запрошую вас до молитви, схилимось в молитві. Добрий наш Батько Небесний, ми щиро вдячні Тобі за Твою милість, ми щиро вдячні Тобі за Твою любов, ми щиро вдячні Тебе, Тобі за цей ранок, який Ти нам даєш в нашому житті. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти нас вихопив з того світу і привів до своєї церкви, Боже. Ми вдячні Тобі за те, що Ти нам даєш, пропонуєш ті благословіння, які в Тебе є, в Тобі єдиному. І ми просимо Тебе на сьогоднішній ранок, на сьогоднішній день рясних Твоїх благословень. Просимо Твого захисту. Допоможи нам, Господи, покладаючись на цей псалом і на інші псалми, покладаючись на них, мати і зміцняти віру до Тебе. Добрий, люблячий Батько, ми просимо, щоб Ти зберіг кожного із нас життя, щоб Ти допоміг тим родинам, які зараз перебувають за кордоном, які вимушено розлучені своїми половинками, дітьми, щоб вони скоріше об'єдналися. Господи, ми ці обітниці, уповаючи на Твої обітниці, всі наші проблеми покладаємо до Твоїх рук, Господи, Твоїх ног, і просимо, щоб Ти вирішив їх. Поблагослови кожного братика і сестричку, які сьогодні зібрались на поклоніння, служіння, молитву до Тебе. Ти поблагослови, не полиш нас. Вірою приймаємо Твою відповідь на нашу молитву. І нехай Тобі буде за все подяка і слава вічно живому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.